На зв'язку Маніфест, мене звати Уляна, я вже майже розтопилася від палючого львівського сонечка, але тим не менш готова розповідати вам про новини, які несуться в українському ютубі і не тільки, тому давайте таки довго не тянути і поїхали! Кілька днів тому на каналі Сергія Притули вийшов новенький подкаст, співведучим якого став український стендап-комік Антон Тимошенко. Під час бесіди чоловіки обговорювали українське суспільство під час війни, як воно горить та палає, та як швидко розносяться срачі та зрадонька. Словом, зачепили дуже багато важливих тем і не оминули увагою Юлію Вербу та її позицію щодо донатів на Зе Се У.
Вона на якомусь, мені казали, на якомусь подкасті чи інтерв'ю її спитали, чого ти не донатиш там публічно, чи що, вона сказала, що, що Зеленський не просив вже донатить мене, він не казав в зверненні, що ми відвоювали там Т Т Т, Юля Верба, будь ласка, закинь три гривні. Він не...
Згадку Сергія та Антона Юлія сприйняла з образою і записала низку сторіс, де пояснила, чому подкастери глибоко помиляються.
Знаєте, чого мене ні разу не задів хейт в мою сторону на рахунок того, що нібито Юля Верба забила хер на армію і не допомагає своїй країні? Того, що це неправда, моя совість повністю чиста. Просто якщо я не показую те, що я доначу, якщо я просто не свідчу в кожному сторіс, в кожному пості, не пишу, яка я молодець, от подивіться, я скинула сто тисяч сюди, сто тисяч туди, погладьте мене по головці, це не означає, що я не допомагаю, просто я не вважаю, що це щось вау.
А також озвучила власні сумніви, що у волонтерів не все так чесно, як це подається.
Я, чесно, дуже глибоко сумніваюся, що всі там дуже все чесно роблять і що всі дуже такі патріоти, як вони себе показують. Мені здається, краще робити тихенько і робити просто на совість, для себе, для своєї країни.
Антон Тимошенко також вирішив записати відеозвернення і відповісти на закиди Юлії, зокрема на фразу про тихі донати, якими блогерка не хоче вихвалятися публічно. Антон відповів, що якраз новою дорогою автівкою чи квартирою Юлія не забуває вихвалятися, тому така ситуація щодо донатів є реально дивною.
Я доначу тихенько, не хвалюся цим. Це дуже цікава позиція, бо ти хвалишся тим, що купуєш тачки, там, квартири, розкішний відпочинок, але не хвалишся донатами. Я не розумію, чому цим хвалитися під час війни це окей, а хвалитись донатами великими це чомусь аморально стає.
Також Антон зауважив, що після реклами казино чистою совість в принципі не може бути, тому для того, щоб її відбілити, постити збори є просто мастхевом.
Бо публічно рекламувати казино і не рекламувати донати, ну подумай, просто подумай, порефлексуй.
На кінець комік наголосив на тому, що мірятися донатами на Зе Се У зараз є мега важливо і необхідно, бо саме це може врятувати комусь життя.
І оця штука, що ой, почали мірятися донатами, не варто мірятися. Так варто, варто мірятися донатами, блядь, постійно. Я хочу, щоб після таких моїх тейків мені Юля Верба записувала сторіс, кидала скріни і казала: Антон, Я взагалі передала там на Зе Ес У десять мільйонів гривень, так що це ти лох. Я такий, блін, реально, я лох, бо я менше передав, я маю працювати, щоб досягнути, щоб стати кращим.
А що скажете про цю дискусію ви? Пишіть в коментарях, нам буде цікаво почитати. А це наша персональна рекомендація від команди «Маніфест» – ігровий канал А Валера, де ви знайдете новинки та цікаві факти з ігрової індустрії, приправлені соковитими жартами та харизмою ведучої. А посилання на цей канал ви знайдете в закріпленому коментарі. Якщо ви ще не думали про те, за кого саме ви можете проголосувати на наступних президентських виборах, то, можливо, кандидат від тікток партії регіонів Михайло Лебігович зможе привернути вашу увагу.
Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України.
Якщо ви вже звідусіль чули фразу Михайла Лебіговича в президенти і не до кінця розумієте, звідки це все несеться, чому це відбувається прямо зараз, то ми вам коротко пояснимо, але перед цим розберемося, хто ж такий Михайло Лебігович, але насправді його прізвище Лебіга. Михайло – це популярний твіч-блогер, який на своїх стрімах збирає колосальні суми для підтримки Збройних сил України. До прикладу, нещодавно Михайло разом з іншим блогером-учасником проєкту «Лева на джипі» Андрієм Лузаном транслював відео «Виживання в лісі двадцять чотири години», під час якого хлопці збирали кошти на підтримку ініціативи «Нам тут жити» по розмінуванню територій. Тут наче розібралися, але як ж таки Михайло докотився до цих президентських перегонів? Вся ця історія почалася з невинного перегляду українських шоу та дебатів. Глядачам так сподобалася реакція на дебати між Ющенком та Януковичем, що вони почали жартувати, що Лебіга має бути наступним президентом України. Додайте до цього мільярди мемів і ось вам готовий рецепт політичного скандалу.
Дивіться, з ким зустрівся. Це Ігор. І, і, і Лащин пише, той, що пише.
А я за Лебіговича.
Я ж тепер. Ігор, ти з ними разом?
І якщо ви нас запитаєте, звідки взялося це прізвище Лебігович, то це насправді є міксом від прізвища Лебіга та Янукович. Всі ці дотепи настільки вийшли з-під контролю, що деякі люди вже почали створювати для Михайла передвиборчий мерч, склали для нього політичну програму та навіть закріпили за ним місце у Верховній Раді. В деяких містах вже почали з'являтися передвиборчі плакати і навіть банери з закликом проголосувати за Михайла Лебіговича, але ось стосовно банерів не буду стверджувати на всі сто відсотків, можливо, це відеошоп, але виглядає це все дуже кумедно. Цей пранк настільки рознісся мережею, що вже встиг долетіти до журналістів та депутатів. Схоже, що сам Михайло відверто в він не зовсім розуміє, як все це пояснити його мамі або своїй сім'ї, і не зовсім в захваті від того всього, що несеться.
На що ви це робите? Якісь люди в натурі подумають, що я Лебігович і підуть голосувати. Я Лебіга, і я нікуди не йду, я не буду на ніяким депутатом, бля.
Схоже, що невдовзі YouTube планує релізнути нові покращення. Платформа вже зараз тестує оновлення дизайну кнопки «Пропустити рекламу», тепер вона буде заокруглена і ще прозоріша, а також трішки менша. Причиною для змін став не загальний концепт зміни дизайну, а те, що кнопка була насправді такою яскравою і величезною, що люди надто часто нею користувались. Також схоже, що YouTube скоро введе повну цензуру, і коментатори, які порушують правила спільноти, можуть втратити можливість коментувати відео, а їх канал може бути закрито. А на кінець хочемо подякувати усім нашим любим патронам, спонсорам, кавманам, які продовжують підтримувати наш проєкт фінансово і дозволяють йому ставати все кращим та кращим. Якщо ви також хочете підтримати Маніфест фінансово, то в описі під цим відео ви знайдете усі можливі варіанти, як саме це можна зробити. Будемо просто вам мега вдячні. А я, у свою чергу, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам було цікавим та сподобалось. Якщо так, то ви знаєте, як дати нам про це знати. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. Пишіть свої коментарі, а ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Па-па!
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами. Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.